І безумовним пріоритетом в поточному році є відновлення надійної системи протиповітряної оборони, створення потужного ракетного щита України, нарощування бойового потенціалу авіації, артилерії, виробництва боєприпасів, розвитку систем телекомунікацій, автоматизованих систем управління військами і розвідки. Я наказую продовжити і пришвидшити реформу продовольчого забезпечення. Я сам пройшов строкову службу, знаю, як колись годували в армії. Мені приємно сьогодні, що уже зараз не менше ніж 20% військових частин мають перейти на нову систему харчування, яка передбачає 360 базових продуктів замість 60, як є зараз і було досі. І завершити перехід по всій армії до нової системи не пізніше, Степан Тимофійович, 2019 року. Звертаю увагу керівництву Генерального штабу щодо ефективної взаємодії з органами військового управління. Зараз активно мають навчатися і представники державних адміністрацій відповідного рівня. Віктор Миколайович, залучайте їх до цього. Прошу сідати. Також наголошую на необхідності забезпечити в ході будівництва і відновлення доріг, які заплановані на цей рік, обов'язково врахувати маршрути масових військових перевезень.